Прогнози про епідемію грипу наприкінці січня, початку лютого, на щастя, не справдилися. Натомість кількість гострих респіраторних захворювань зростає. А часті зміни погоди не дають підстав сподіватися на їх зменшення. Тож наші кореспонденти пройшлися лікарськими кабінетами Галицької районної поліклініки, аби з уст фахівців почути, чим небезпечні гострі респіраторні захворювання, як від них уберегтися і що робити, якщо людина занедужала. Сьогодні ці поради саме на часі.
Відсутність у районі очікуваного спалаху грипу не привід для заспокоєння, оскільки гострі респіраторні вірусні інфекції переслідують наших краян протягом усього осінньо-зимового періоду.
За останній тиждень у нашому районі захворіло всього п'ятсот шість чоловік, із них захворіло триста двадцять шість дітей. Із п'ятсот шість чоловік було госпіталізовано за останній тиждень двадцять шість чоловік, із яких було госпіталізовано шістнадцять дітей.
Перебіг захворювання не такий складний, як у випадку грипу, але симптоми багато у чому схожі.
Це є раптове підвищення температури тіла до тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів Цельсія, е, болі е, голови, е, біль в очних яблуках, е, незначна нежить, болі в м'язах і в суглобах.
Я ще хочу наголосити на тому, що у нас дуже розповсюджено приймати жаропонижаючі середники. Значить, і якщо у людини температура тридцять вісім — тридцять вісім і п'ять, і людина це дуже добре переносить цю температуру, то приймати жаропонижаючі середники, такі як, е, парацетамол і інші, не потрібно. Особливо заборонено, е, вживати ацетилсаліцилову кислоту, в народі носить назву як аспірин. Чому? Тому що вона приводить до дуже великих наслідків і дуже великих ускладнень.
У разі захворювання когось із членів сім'ї слід максимально убезпечити себе від можливого інфікування.
Бажано приймати оксолінову мазь, змащувати носові ходи собі, е, щоб не було поширення е, і контакту е, цей. І е, для цього, значить, е, обов'язково ба- бажано е, часто е, провірюв- провітрювати приміщення, мити руки після кожного контакту, е, мити руки бажано з милом, е, щоб не було поширення інфекції.
Якщо ж недуга вас не оминула, ні за яких обставин не займайтеся самолікуванням.
Обов'язково приходьте на прийом до лікаря і по- виконуйте всі вказівки лікаря.